Любі містяні, любі глядачі, вітаємо вас з Днем Незалежності України. Сьогодні говоримо про день народження нашої рідної неньки. Сьогодні говоримо про Код Незалежності, про те, заради чого ми, українці, всі боремося, живемо, про те, що робить нас щасливими, про те, що наша Україна героїчно стоїть і вистоїть цю війну. До нашої студії ми сьогодні запросили дуже класну гостю. Анна Ткаченко, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Запорізькій області, капітан поліції. Пані Аню, ми вас знаємо вже дуже давно. Знаємо, що поліція змінює вектори своєї діяльності під час війни, змінювала, да. Але ось зараз давайте головне те, про що ми говоримо весь етер. Через призму вашої роботи в поліції, я знаю, що ви вже дуже довго працюєте, знаю, що ви переїхали так з іншого міста в Запоріжжя.
Так.
Що для вас Код Незалежності?
Код Незалежності, перше за все, це забезпечення тих прав людини, які прописані конституційно. Я зараз говорю саме про право на життя, про право говорити своєю державною українською мовою, про право на розвиток, про право на мрію, на майбутнє, взагалі про право зватися українцями. Це найголовніше. Те, що ми обстоїмо, те, що ми захищаємо, і те, що ми щодня самі реалізуємо і для себе, і для своїх співгромадян.
Таке чудове, да, тлумачення, розуміння. Скажіть, поліція у 2015 році пережила реформу і довіри стала від містян, від громадян більше до поліції. Але під час війни до ваших обов'язків додалися ще інші обов'язки. Розкажіть, як змінилася робота в поліції?
Ну, перш за все, поліція стала сервісним органом, який виконує безліч функцій для ті, які спрямовані на покращення життя та безпекового рівня наших співвітчизників. Якщо говорити про відрізок, такий найстрашніший для наших громадян, для нашої країни, саме повномасштабне вторгнення, то, звісно, до наших звичайних функцій додалися ще й та безліч функцій додалося.
Угу.
Якщо раніше ми говорили про протидію якимось кримінальним злочинам, так, якщо ми говорили там про захист людей від жертв сімейного насильства і таке інше, ну, було безліч різної роботи.
Злочинам, так.
А зараз вона настільки ускладнилася, тому що, перш за все, над нами, як і над усіма іншими, нависла небезпека, яку несе ворог.
Угу.
Тобто сьогодні поліцейські евакуюють громадян з прифронтових територій, з тих населених пунктів, які щодня піддаються ворожим ударам.
У нас є, так.
Ми знаємо прекрасно, скільки людей загинуло. Це сотні людей тільки у нашому Запорізькому регіоні.
Так.
Тому нам сьогодні важливо врятувати умови, тепер за все, кожного, подбати про своє життя, про безпеку, про збереження здоров'я своє та своїх дітей. Діти – це найважливіше, діти – це майбутнє. Тому ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб переконати евакуюватися.
Ми сьогодні працюємо на рівні з рятувальниками. Якщо місто потерпає від ворожих ударів, від ракетних обстрілів, від прильотів кабів, то поліцейські пліч-опліч з рятувальниками, з іншими службами стають на порятунок, виконують аварійно-рятувальну роботу, власноруч розбирають завали, витягують людей.
Так.
Наші парамедики поліції, вони навчені, вже настільки навчені рятувати людей. Це повний спектр дій, там передбачений протоколами парамедичними. Може, помиляюся трохи, як це звучить, я не парамедик, але ми розуміємо правильно, що це не просто так.
Угу.
Когось лякає вигляд крові, а хтось знає, що йому перш за все треба що?
Так.
Відновити, почути пульс, відновити дихання, накласти турнікети, евакуювати цю людину поза межі небезпеки. Тобто наші парамедики виконують дуже багато роботи. Не було жодного місця обстрілу, де б вони не брали участь у порятунку наших містян.
Викликів багато дуже, так?
Викликів багато. Так, зараз великий поток, вірніше, велика кількість зброї у людей на руках.
Угу.
Є ПТСР, таке явище, про яке ми раніше не задумувалися, не замислювалися. Зараз викликів безліч, які несе з собою зброя в руках, можливо, недосвідчених людей, можливо, людей з якимись, в якихось стресових ситуаціях.
Так.
Всі ми знаємо, ви всі слідкуєте за новинами Запоріжжя. Тобто ми виконуємо фільтраційну функцію на блокпостах, щоб ця зброя з фронту не потрапляла до мирних населених пунктів.
Не потрапило, так.
Це дуже-дуже важлива робота. І ми намагаємося...
Ну, ви ближче стали до людей, так? Ось я знаю, що ви проводите зустрічі, так?
Так, ну звісно, звісно. І ми частіше чуємо слово «дякую».
Так.
І це дуже важливо, це надважливо. Звісно, ми ще не здолали всі ті негативні стереотипи, які зароджувалися, які розвивалися десятиріччями.
Що всі боялись поліцію, що поліція лякали.
Так, бо нібито каральний орган.
Так, так, так.
Але зараз ми виконуємо сервісні функції. Так, звісно, є закон, є відповідальність, є певні дії, які можуть комусь не подобатись, але кому сподобається злочин, який несе в собі якусь небезпеку для громадян.
Угу. Звичайно.
Тому тут, як не крути, ми маємо виконувати свою роботу, подобається воно комусь чи не подобається.
І я знаю, що ще зараз ви дуже багато уваги приділяєте дітям. Ви проводите з ними зустрічі, ви розповідаєте, ви показуєте, ви розповідаєте, як треба поводити себе так, якщо ви знайшли небезпечний предмет.
Так, так. Так, звісно.
Ось розкажіть про цей напрямок.
Перш за все, це освітня діяльність, це інформаційна діяльність. Основна цільова категорія – це, звісно, такі діти, які в своїй допитливості можуть підняти будь-який предмет, який несе в собі небезпеку. Ворог підступний і всі вибухові пристрої, всі ці якісь небезпечні знахідки, вони можуть, знову ж таки, вони можуть в будь-який момент вибухнути.
Так.
Ми навчаємо дітей. Є мобільні класи безпеки, де ми разом з нашими колегами з ДСНС проводимо уроки. Зустрічаємося з різними ну, з різними школами, ліцеями, з різними дитячими колективами для того, щоб їх інформувати і убезпечити таким чином.
Так.
Робота і така ось масова, і індивідуальна. Крім того, не можу зараз просто не можу не сказати про юнацький рух «Байда», який абсолютно унікальний, який зародився в Запоріжжі, в колисці козацтва.
Так.
Це справжні спадкоємці наших славних пращурів, козаків. Це діти інтелектуально, фізично розвинені, вони справжні патріоти. У них дуже багато справ, націлених на те, щоб покращити взагалі і молодіжне середовище, і загалом життя нашого міста. Вони працюють і задля благоустрою, і задля того, щоб розвиватися самим і рости як майбутні професіонали, які будуть відновлювати, відроджувати країну. Вони класні, і ми дуже-дуже багато про них говоримо, намагаємося на рівні країни заявляти про цих дітей, бо вони надактивні, вони суперові.
Так.
І дуже хочеться, щоб цей рух кількісно лише збільшувався.
Процвітав, так.
Так.
Це заміна така для вас, так?
Так, ну це круто, тому що зазвичай поліція – це поліція, правильно? Вона якось ніколи не пов'язувалася з педагогічною діяльністю як такою.
Угу.
Але це навіть і не педагогіка, це якийсь такий наш вклад в майбутнє. Тому що ми розуміємо, ці діти не мають бути обов'язково поліцейськими. Це можуть бути і будівельники, це можуть бути майбутні політики, це можуть бути там водії. Я не знаю, ну професій безліч, наша країна їх потребує.
Угу. Так.
Тому що дуже великий відтік молоді через воєнні події за кордон. І хтось має зрощувати наступне покоління, покликане на те, щоб відбудувати, відродити нашу країну.
На ці такі оптимістичні ноти хотіла попитати вас, а про що ви мрієте післявоєнний період?
Так.
От поліцейські про що мріють?
Поліцейські. Все дуже просто. Хочеться позбутися страху, турбування, напруження і виспатися.
Скажіть, виспатися, так?
Чесно виспатись, тому що ми працюємо в режимі 24/7. Для нас жодна подія не проходить якось повз.
Повз, так.
Так, ми включаємося абсолютно в усі ситуації. І ми, як звичайні люди, ми іноді теж хочемо якогось відпочинку, якоїсь такої безтурботності. Це просто таке щире, таке людське бажання.
Я вам дуже вдячна, що ви приділили час у цей святковий день.
Дякую вам.
Дуже вдячна, що ви несете свою службу. Це не просто ваша служба, це ваше життя. Дуже вдячна, що ви прописуєте власний код незалежності нашої України, що ви робите її кращою і що ви наближаєте цю перемогу. І хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили капітана поліції Анна Ткаченка, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Дякую вам, пані Ані.
Дякую вам за увагу і за довіру.